Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Допомагати тим, хто захищає нас на фронті – одне із завдань тилу. У Тернополі провели благодійний захід «Дотик добра», який об'єднав волонтерів, представників громадських організацій та небайдужих жителів міста задля підтримки захисників і захисниць. Керівник Тернопільського обласного осередку громадської організації «Захист держави» Віталій Мариновський каже, ідея цієї події виникла після звернень від представників громадських організацій про те, що виникла потреба в теплих речах для бійців на стабілізаційних пунктах. Тож, аби швидше зібрати необхідне, організатори вирішили влаштувати такий захід, аби залучити якомога більше людей.
В першу чергу збираємо речі потрібні, потім віддамо волонтерам, вони їх переберуть і все повіддають на схід, на фронт хлопцям і на потреби людей, які зараз живуть в прифронтових територіях.
Окрім збору речей, на заході провели майстер-класи від волонтерів та благодійний ярмарок, де представили смаколики, подарункові набори і вироби ручної роботи. Серед учасниць Віра Демиденко. Жінка ділиться, разом із волонтерським батальйоном «Павучки» вона в'яже теплі речі для бійців на передову.
В'яжемо шкарпети на фронт, щоб хлопці могли перезутися і спати в теплих шкарпетках. В'яжемо адаптивні для лікарень, поранені, щоб їм було тепло, поранену ногу. В'яжемо пояси.
За словами Віталія Мариновського, усі речі та гроші, які вдалося зібрати під час заходу «Дотик добра» у Тернополі, відправлять бійцям 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Також у межах благодійної ініціативи відбулася панельна дискусія «Бізнес під час війни». У ній взяли участь підприємці, які представляють різні напрямки своєї сфери – від кав'ярень і виробництва сублімованої продукції до одягу та меблів.
Ми б хотіли зробити оцей внесок для молоді, для студентів, для людей, які планують відкривати свій бізнес, і вже почути ті виклики, з якими стикнулися підприємці, що саме їх стимулює, що є мотивацією для того, щоб розвиватися і поділитися цим якраз молодим поколінням, поділитися з тими, хто тільки планує розвивати свій шлях в бізнесі.
Одна зі спікерок Яна Величко з Маріуполя. Разом із своєю сім'єю вона провела 20 днів у блокаді, а виїхати з рідного міста їм вдалося лише 15 березня 2022 року. Спочатку вони зупинилися у Бердянську, потім у Запоріжжі, а згодом на Тернопільщині. Саме тут з чоловіком розпочали власну справу. Каже, страх і труднощі завжди супроводжуватимуть людину, однак наважитися змінити життя та спробувати нове можна у будь-якому віці.
У нас з чоловіком це сімейний бізнес, і головне — це підтримка один одного. В нашій ситуації це тільки підтримка, тому що якщо б він мене не підтримував, або я його не підтримував, у нас би нічого б не вийшло. Тільки підтримка і не боятися.
У панельній дискусії взяли участь 6 підприємців-спікерів, кожен із яких поділився власним досвідом ведення бізнесу під час війни. За словами Світлани Чорнописької, більшість із них – внутрішньо переміщені особи, яким довелося починати все з нуля у нових умовах. Подібні благодійні заходи громадська організація «Захист держави» проводитиме і надалі.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Знайшли нові знайомства, позмагалися між собою та згадали тих, хто віддав життя у боротьбі за Україну. У Тернополі відбувся 9-й відкритий чемпіонат України та області зі спортивного туризму «Файний листопад». Уже другий рік поспіль змагання присвячують пам'яті полеглого воїна Максима Кузєва з позивним «Залізняк». Цьогоріч участь у чемпіонаті взяло близько 180 спортсменів, наймолодшому – 11 років, а найстаршому Сергію Борщу – 42. Він розповідає, займається спортивним туризмом понад 15 років і бере участь у «Файному листопаді» від самого початку його проведення. За словами спортсмена, у цих змаганнях долати смугу перешкод йому значно легше, ніж бігти дистанцію крос-похід.
Вона проходиться за певний проміжок часу, розділена на блоки, тобто блочна система, і відповідно на кожному блоці дається певний час, за який ти маєш пройти цю дистанцію. Відповідно, буквально за годину часу ми вже її пробігли.
21-річна Єлизавета Прохорчук бере участь у таких змаганнях уже четвертий рік поспіль, а у 2021 році здобула звання кандидатки в майстри спорту саме на «Файному листопаді». Дівчина ділиться, тут все просто, якщо добре підготуватися і діяти чітко та швидко.
Ми проходили крос-похід, бігли. Було дуже повезло з погодою, все було супер. Трішки мокро, але все було дуже гарно. Дуже подобаються ці змагання саме організації зі сторони. Все дуже чітко, організовано, дуже атмосфера сама така, дуже класна.
Головний суддя змагань Роман Мороз каже, протягом 2 днів учасники проходили різні випробування, бігли дистанцію крос-похід, де шукали контрольні пункти та виконували технічні завдання. Крім того, їм потрібно було подолати швидкісну смугу перешкод. За словами судді, щоб показати високий результат, необхідно діяти швидко і водночас уникати технічних штрафів.
Дистанція крос-походу тривала від 3 до 5 годин, відповідно до складності і до віку учасників. Тобто, наприклад, в другому класі в них була дистанція 3 години, вони бігали по лісі, набігали близько 7 кілометрів. Блокова смуга перешкод. Певна є специфіка подолання для спортсменів, потрібно Докласти зусилля, щоб розробити специфічну тактику. На перших блоках були етапи з імітацією рятувальних потерпілих.
На змагання до Тернополя приїхали учасники з 13 регіонів України – з Київської області, Києва, Сум, Черкас, Полтави, Чернівців та інших міст.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.